Сьогодні, я думаю, розібрати елементарну річ, яка називається право на дохід від рентної плати за надра для видобутку корисних копалин. Тобто, у відповідності до статті тринадцятої Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами власності українського народу. Тобто з цього логічно випливає, що власником є український народ. А у відповідності до Конституції України, до преамбули, яка є визначальною для тлумачення всієї Конституції, український народ – це громадяни України всіх національностей. Від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, кома, визначених цією Конституцією. Тобто, за відсутності в Конституції визначених меж управління органами державної влади, то межі управління об'єктами власності українського народу не є безмежними, а їх банально просто немає. У відповідності до цього мною писалось багато там листів і так далі, і хочу звернути увагу на два моменти. Перший момент – це Кодекс про надра сам по своїй суті є неконституційним, оскільки він прийнятий в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а саме в період, коли між дванадцятим вересня діє закон про правонаступництво і двадцять восьмим червня, коли була прийнята Конституція України. І у відповідності до цього були внесені зміни в статтю четверту у дві тисячі двадцять другому році, першого грудня, і написано, що одночасно із введенням дії закону про економічний паспорт. Тобто нас вчергове обдурили, оскільки закон про економічний паспорт не прийнятий до цього, до сьогоднішнього дня, і за надра нам до сих пір нас держава і її чиновники, які там грабує фактично, і не платить нам дохід. І зацитую дослівно цю статтю. З метою безпосередньої реалізації права українського народу на надра та задля забезпечення економічних і соціальних інтересів громадян щодо прозорого використання та справедливого розподілу доходу між від користування надрами, громадяни України мають право на отримання відповідно до закону частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування надра для видобування корисних копалин. Тобто, не приймаючи закон про економічний паспорт, держава і її чиновники продовжує грабувати весь український народ і не платить е, дохід, адже право на дохід має власник. Дякую за увагу.